Що, йди до, до свого чоловіка, йди, це ви купили будинок. Ви маєте знімати, що ви купили будинок.
Всім привіт! Ми починаємо розповідь про будинок, який ми починаємо будувати для себе і в якому плануємо жити. Так як е, придбання цього будинку витягнуло у нас практично всі фінанси, тому все, що буде робитись в цьому будинку, ми будемо старатись робити своїми руками. Е, всі роботи практично будемо планувати, проєктувати самі. Е, більшість, переважна більшість робіт буде робитись нами. І я сподіваюся, що це буде, по-перше, це буде архів для нас, для того, щоб бачити, що ми робили, як ми робили, де ми які помилки робили, де ми які етапи в будівництві робили, можливо, правильно, можливо, десь щось неправильно. Буде не тільки про будинок, а і все, що навколо нього, це і сад, і якісь квіти, в общем, все, що ми... В принципі, ми вже цим займаємося. Ми займаємося садівництвом, ми займаємося, в принципі, частково в будівництві приймаємо участь. Тому у нас є досвід в багатьох питаннях, що стосуються будівництва будинку, його електромереж і всіх мереж, які існують в будинку, все, що потрібно для комфортного життя в будинку. Будемо розповідати в цих відео шаг за шагом, будемо йти до нашої мрії. Зараз ви побачите то, в якому стані ми купили будинок. Він побудований дуже давно, він ще побудований в шістдесятих роках. З зовнішнього вигляду видно, що це не сучасна будівля. От. Звичайно, ми її плануємо привести до сучасного стану. Спочатку, звичайно, зробимо аналіз того, що ми придбали. Поверхнево, звичайно, ми це робили на етапі купівлі, але коли купуєш будинок, мало що можеш детально вивчити. А зараз ми це будемо робити вже детально, вивчати стан фундаменту, вивчати можливість побудови другого поверху. На сьогоднішній день ми ще не знаємо, чи збудуємо другий поверх, чи ні, тому що ми не знаємо стан фундаменту, чи дозволить нам це. В принципі, є бажання, навіть якщо фундамент не буде дозволяти укріпити його. Ну, все це буде залежати від наших фінансів і всього того, що ми тут побачимо далі в цьому будинку. Будинок не ремонтувався дуже давно, і по тому, в якому стані він зараз, видно це.
В будинку є цоколь, на який зверху покладена підлога, тобто є підпілля, яке ми будемо прибирати, будемо робити все по більш сучасним технологіям, утеплювати її будемо снаружи, міняти вікна. В общем, все, все, що стосується ремонту цього будинку, ми будемо робити. Все тут старе. І пліт повністю потрібно міняти, тому що він ще стоїть, звісно, тримається кучі. І перш, на першому етапі ми його не будемо чіпати, поки він є. Нам цього достатньо. Спочатку займемося будинком. Будемо робити в планах гарно зробити огорожу, щоб вона вписувалась і в вулицю, і була пристосована до будинку, щоб для зручного використання цієї території. Все це буде поступово зніматися, поетапно нами зніматися, викладатись. Будемо показувати абсолютно все, що зможемо і встигнемо зняти в процесі.
Також усім привіт! Мене звати Ярослав, я буду співведучим цього каналу, та зараз я вам розкажу про роботу, яку ми вже на даний момент зробили. Коли я вперше прийшов на цей участок, то вже бачив, скільки дерев нам потрібно було розчистити. З цього ми і почали. Запросили друзів та приступили до роботи. Вирішили почати з абрикоси, яка знаходиться з входу на територію. Вона була дуже густа, та й буде робити велику тінь на газон.
Який газон? На клумбу?
Побачим, побачим! Паралельно зносимо усі гіляки на задній двір, потім покажемо, як ми збираємось їх утилізувати. Далі пішли розчищати вишню, яка знаходиться на дорозі, адже вона заваджає припаркувати наше авто, а також місцевим роз'їхатись в цьому місці. Дивишся на пророблену роботу, та душа не може нарадуватись. На наступний день ми вже дістали наш шредер, та мати приступила до подрібнювання гілок. Перебити ті гілки, що ми наразі нарізали цим шредером, не складе великих проблем, а от ті, що ми наріжемо невдовзі, це для нас створило купу проблем. Тому в наступному відео ми покажемо, як ми вирішили цю проблему. Через тиждень ми тим самим складом продовжили розчищати територію. Батько майже повністю зрізав яблуню, мати перебивала гілки, а ми з братом готували для неї їх. В цей момент ми вже зрозуміли, що для утилізації гілок задіяно дуже багато людей, та цей процес потрібно прискорювати. Потім батько вирішив зрізати абрикосу, яка була у висоту десять-дванадцять метрів, тому щоб не пошкодити наш паркан та дах сараю, ми її зрізали по ярусам. Заняття це ще те, я вам скажу, але по реакції батька все зрозуміло.
Батько, ваш коментар. Сусу.
Садись п'ять.
Що? Плюс п'ять?
Анекдот есть такий. Учитель труда каже, садись п'ять.
В цей же день ми вирішили ще обрізати вишню, яка знаходиться поза нашим парканом. Вона вже давно заважала пішоходам рухатися тротуаром, нахиляючись все нижче і нижче. Її гілки чіпляли перехожих, а частина дерева взагалі засохла. І хто знає, скільки ще вона би простояла. Не дай Боже, сильний вітер і суха гілка може зламатися, впавши комусь просто на голову. Кому потрібні такі проблеми? Тож ми взялися за справу. Якщо вже обрізати, то обрізати все, щоб і виглядало охайно, і користь була. Робота в команді завжди йде легше, разом навіть фізична праця приносить задоволення. А ще усвідомлення, ти це робиш не просто так, не для когось, а для себе, для свого комфорту. Це те, до чого ми йшли двадцять років. Довгих двадцять років. Наступного дня ми вирішили дорізати яблуню, яка заважала нам нормально проходити до гаража. Спершу ми ще вагалися, залишити її чи ні, але зрозуміли, що далі роботи будуть здебільшого в будинку, і гараж стане для нас ключовим місцем. Тут будемо зберігати інструменти, матеріали, часто заходити та виходити. Тому вирішили не відкладати і одразу навести лад, щоб нічого не заважало в майбутньому. Що? Що у нас на порядку денному сьогодні?
Доприбирати тут.
Оце все?
Ні, ну хоча б проходи розчистити, нам треба зараз мебель виносити. Та мебель, яка тут осталась, треба винести.
А що вже?
Сховати в гараж, не текущий. І все.
Шифером накрили?
Ну, чуть-чуть там, бачиш, там тепло місце. Накрили, прижали бревнами, щоб шифер не піднявся. І все. І там туди винесемо все, що з будинку. І будемо готувати місце під роботу в будинку.
Далі ми почали виносити меблі, адже без цього неможливо приступити до основних робіт в будинку. Потихеньку, шафа за шафою, ми звільняли кімнати від меблів. Попереду багато справ, потрібно зривати старі шпалери, демонтувати підлогу, збивати штукатурку. Як ми це будемо робити, обов'язково вам покажемо. І перше, з чого почнемо, це підлога. Що, батько, зриваємо підлогу?
Ну що, починаємо. Що ми?
Давай.
Просто капець. Йо-моє. Оце то да.